Матдоп вітає вас! Сьогодні тема квадратний тричлен. Означення. Многочлен ax квадрат плюс bx плюс c, де x – це змінна, а b c – параметри, причому а не дорівнює нулю, називається квадратним тричленом. Зрозуміло, що цей вираз нам знайомий, він представляє собою ліву частину квадратного рівняння. Також можна ввести поняття кореня квадратного тричлена. Коренем квадратного тричлена називається корінь рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Аналогічно для квадратного тричлена вводиться поняття дискримінанта. Дискримінантом квадратного тричлена буде вираз d дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Справедлива теорема. Якщо дискримінант квадратного тричлена більше нуля, то його можна представити у вигляді ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а помножити на x мінус ікс один і помножити на x мінус ікс два, де ікс один і ікс два – це корені квадратного тричлена. Говорять в цьому випадку, що квадратний тричлен розклали на лінійні множники. Звертаємо увагу, що в цьому добутку обов'язково стоїть перший множник коефіцієнт А. Можна розглянути також наслідки з цієї теореми. Наслідок перший. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то квадратний тричлен можна представити в такому вигляді. Дорівнює х плюс b ділити на два а в квадраті. Тобто ми знаємо, що квадратне рівняння в цьому випадку має один корінь мінус b на два а, і квадратний тричлен розкладається таким чином. Наслідок другий. Якщо дискримінант квадратного тричлена менше нуля, то тричлен квадратний не розкладається, не розкладається на лінійні множники. Множники.
Розглянемо приклад. Розкласти на лінійні множники квадратний тричлен. Перший х квадрат мінус чотирнадцять х мінус тридцять два. Я записав знак дорівнює, тому що зараз буде записано, як він розкладається на множники. Для того, щоб його розкласти, треба знати корені квадратного тричлена. А для цього треба розв'язати квадратне рівняння х квадрат мінус чотирнадцять х мінус тридцять два дорівнює нулю. Маємо корені мінус два і шістнадцять. Тому за теоремою записуємо, що цей квадратний тричлен розкладається на множники. А в нас дорівнює одиниці, тому нічого не пишемо і пишемо, буде х мінус шістнадцять, а тут буде х мінус мінус два, тобто буде х плюс два. Таким чином ми розклали його на множники х мінус шістнадцять на х плюс два. Наступний приклад. три х квадрат мінус сім х плюс два розкласти на множники. Шукаємо корені квадратного тричлена. Розглядаємо рівняння три х квадрат мінус сім х плюс два дорівнює нулю. Корені х один дорівнює одна третя і корені х два дорівнює два. Звертаємо увагу, що в цьому випадку коефіцієнт а дорівнює трьом. Тому за теоремою записуємо три помножити на х мінус одна третя і помножено на х мінус два. Дуже часто так не залишають, а оцю тройку вносять е, множником в перші дужки. Тому ми отримаємо кінцеву відповідь. Буде три х мінус одиниця помножити на х мінус два. Розкладання на множники квадратного тричлена дозволяє скорочувати дроби. Розглянемо наступний приклад. Значить, приклад. Скоротити дріб. Скоротити дріб. Такий буде шість бе квадрат мінус b мінус один і поділити на дев'ять бе квадрат мінус один. Ми знаємо, що скоротити дріб можна тоді, коли розкласти чисельник і знаменник на лінійні множники. Чисельник цього дробу представляє собою квадратний тричлен, тому розкладаємо його на множники. Для цього розв'язуємо рівняння шість бе квадрат мінус b мінус один дорівнює нулю. Корні цього рівняння будуть перший корінь бе один дорівнює мінус одна третя і другий корінь бе два дорівнює одна друга.
Звертаю увагу, що в цьому випадку у нас перший коефіцієнт дорівнює шести. Тому записуємо вже в чисельнику. Буде, що у нас шість помножено, буде х плюс одна третя і х мінус одна друга. Знаменник дробу представляє різницю квадратів, тому ми записуємо його так на, на множники. Це буде у нас три б мінус один на три б плюс один. Так залишати не можна, тому що ми тут зараз виправимо трошечки. Тут у нас не х, а b. Значить, я виправляю. Буде у нас шість на b плюс одна третя і b мінус одна друга. Не залишаємо так, тому що скорочення поки ще немає. Тому шестірку записуємо як два помножити на три. Буде у нас тут три на b плюс одна третя, а тут помножити два на b мінус одна друга. І поділити на добуток три б мінус один на три б плюс один. Маємо, якщо внести сюди тройку, получаємо три б плюс один, а сюди вносимо двойку, буде два б мінус один. І в знаменнику маємо три б мінус один на три б плюс один. Ми бачимо, що у нас з'явився в чисельнику знаменнику спільний множник три б плюс один, на його можна скоротити. Скорочуємо і отримаємо дріб два б мінус один на три б мінус один. От таким чином застосовується розкладання квадратного тричлена на множники. Дивіться Матдоп, і ви завжди будете найкращим математиком в своїй школі.